Так, всім привіт. Це у нас Fiat Doblo дві тисячі четвертого року. Е, дуже популярна тема в інтернеті. Лукас, Epic Lucas, фіг пойми, як вона там правильно називається. Прості форсунки. От такий там о, насос. Ну, плюс-мінус. Людина пойме, котра має на автомобілю такий насос. Коротше, проблема така. Були ошибки по ротору, взагалі там ошибки по насосу. Машина не заводилась, машина простояла півроку. Вже може й більше, може вже зараз і рік. Я з нею е- місяць борюся. Е- поміняв другий насос. Ошибки стали видалятися, тому що на тому, що був насос, е, ошибки не видалялися взагалі. Цей насос поставив, ошибки видаляються, машина заводиться, п'ять-десять секунд робить і глохне. І так безконечно. Е, всю проводку перепитали, провірили від насоса, неважно. Все то провірено, датчики коленвала, все то провірено. Комп'ютер я провірив. Ізначально я іще провірив перед тим, як міняти насос. Но провірив, провірив та й не допровірив. От. Ошибка була. Вот так. Тут бачимо фішка. Тут бачимо на один електромагнітний клапан. Це, по-моєму, на... Треба подивитись діагностику, тому що я потім таке вам нарозказую, що е, фіг розберетесь. Коротше, підключили діагностику. Зайшли у тест ісполнительних механізмів. Там є два клапани. Включаєте тест одного клапана, він тріщить. Включаєте тест другого клапана, а він у мене не тріщав. Просто зробив цок і все. Ну а я ж то не знаю, чи то він правильно робить, чи він неправильно робить. Другого фіата в мене тут нема, щоб я на ньому провірив. От я на цьому, можна сказати, ошибся. А оказується, він має тріщати і один, і другий. Значить, форсунки я тут провірив, все провірив, уже дійшло до того, що я хотів знімати опять цей куплений насос і вертати назад, і типа він неісправний. Але рішив ще раз перепровірити, перепровірити блок управ... управління.
Ну і м- дуже довго я не вникав у, у цю тему, як точно провірити транзистор. Але я вирішив їх поміняти містами. Це його звідси випаяв, поставив сюди. Тому що в мене є транзистори, але я так розумію, що вони трошки другої марки. Поставив на місце і тут запрацював і другий клапан. Тобто він має тріщати. Постоянно тріщати. Не просто цокнути, а тріщати. Включили один клапан, тріщить. Включили другий клапан, тріщить. Якщо не тріщить, значить, скоріше всього, от котрийсь із, котрийсь із цих двох транзисторів накрився. Ну, але це я тепер так розказую. А на самом ділі тут у цьому гаражові ця машина вже стоїть місяць. Цілий місяць. Понятне діло, що я не тільки з нею працював, ну, але роботи собі знайшов багато, тому що прийшлося було Г Р М знімати, насос знімати, ставити на місце і пішло-поїхало. Коротше, жопа. Старий насос відправив у типа на реставрацію. Тут у нас є таке, не, не тут, а взагалі є е, сеть С Т О Turbo сто. Там взагалі аферисти, блін. Е, я їм позвонив, вони мені сказали шість тисяч п'ятсот, капіталка насоса. А коли вже насос опинився в них в руках, вони мені заспівали десять тисяч чотириста. Все, значить, я сказав, насос давайте назад. Діагностика в них безплатна насоса. А на самом деле півтора тисячі. До конца вони запросили. От такі хлопці. Говорять одно, а роблять зовсім друге. Ну, я ж кажу, ви ж казали, що у вас діагностика взагалі безплатна. Ну, це якщо, типу, ви у нас е, його ремонтуєте. А якщо ви не ремонтуєте, то вона платна. Ну, а я скажу, а чому ви сразу е, не говорите, які у вас там порядки? Якщо би я знав, значить я б до вас взагалі не відправляв, що ви аферисти. Що ви говорите одно, ну ладно, там фіг з ним півтора тисячі за діагностику, але ви сказали капіталка шість тисяч чотириста. А на самом деле ви удвоїли ціну. Ну та фіг з ними. Буду знати, що ту фірму треба обходити Об'їжджати, коротше, навіть не знаю, їхати на Словакію, обходити вообще то тут турбо, турбо сто, ну їх в баню. Коротше, от такі справи із цими машинами. Ну, коротше, в принципі, я все розказав, що хотів. Це відео виставлю на YouTube, тому що я сам багато шукав інформації по цій машині. Її просто немає. От півгодини дивишся, а тобі якусь фігню показують. Сказали би чітко, ясно, от, сяке, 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 сяке може бути. А не там... Для чого мені знати, з чого цей там транзистор складений, чи в насосі там, які що деталі. Мені треба знати іменно, що в них ламається. Ну, тепер плюс-мінус, коли я місяць помучився з цим фіатом, я плюс-мінус вже поняв, що в них ламається. І плюс-мінус вже поняв, що мають у них показувати транзистори, яке значення, щоб е, оприділити, котрий неісправний. Понятне діло, може там якомусь е, радіотехніку він би то виявив за дві секунди, але діло в тому, що я не радіотехнік. От такі справи. Так що, такі діла. Все. Всім пока, всім дякую.